Розкажіть, будь ласка, взагалі, наскільки можна говорити про активізацію партизанського руху в Криму? Чи досі він фактично і не стихав за ці вісім років, але враховуючи, що починаються зараз, починається робота нашої артилерії, то в них змінилися завдання і просто тому з'явився вигляд того, що робота їхня значно активніша.
Знаєте, тут головне, щоб українське суспільство усвідомлювало, що в окупованому Криму ні на день не припинявся спротив людей, які віддані українській державі, які не сприймають російську окупацію. І це не є просто словами, це є е, те, те, що є, власне, в Криму, е, кримські політв'язні, е, це люди, які виходять на площі, е, це більше ніж вже сто тридцять вісім людей, які е, отримали від окупаційних судів за е, публічне ними е, невизнання російської окупації великі терміни ув'язнення по тринадцять, сімнадцять, двадцять років. Е, значна більшість цих політв'язнів Криму чи політв'язнів Кремля, так буде вірніше, це є кримські татари. І оцей спротив, він буде е, набувати інші форми е, через те, наскільки е, будуть, буде змінюватися ситуація навколо Криму, ситуація, власне, з е, цим етапом російсько-української війни, який розпочався е, в другій фазі двадцять четвертого лютого і е, дві тисячі двадцять другого року. Але ж не забуваємо, що війна йде з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту захоплення Криму. І ви сказали про це, що ситуація зараз зовсім інша, бо е, тоді не було можливості у українській державі е, здійснювати такий спротив захопленню Криму, який зараз здійснюється, скажімо, на півдні України, в інших областях, де російські війська намагаються захопити наші землі. І от це все взаємопов'язано. Наскільки зараз будуть наближуватися Збройні сили України через звільнення Херсону, інших населених пунктів Херсонської області до адміністративного кордону з Криму, настільки різноманітними будуть е, форми спротиву мешканців Криму.
А як посилилося переслідування проукраїнськи налаштованих жителів Криму, кримських татар, після того, як посилилася так звана бавовна в Криму? Адже якщо переслідування були і раніше, то зараз, розуміючи, що люди працюють, допомагаючи Збройним силам України, то, напевно, якась українська символіка, українська мова, музика з автомобіля, напевно, викликає ще більше якоїсь агресії і, відповідно, переслідувань. Що вам відомо про такі випадки?
Ну, дивіться, російська окупаційна адміністрація в Криму, вона намагається теж посилювати і вкорінювати різні форми, які би е, забезпечували би контроль тотальний над кримськими людьми, кримським суспільством. І е, останні тижні дуже заохочуються адміністрацією окупаційною такі різні форми доносу е, таких е, вірних е, російській е, е, окупаційній системі людей. І якщо так подивитися е, соціальні мережі кримські, е, то там дуже багато моментів, коли практично невелике коло людей, їх там десять-п'ятнадцять, вони відомі всьому Криму, вони відомі, зрозуміло, і нам давно. Вони пишуть публічні доноси, звертаються до Ф С Б, до слідкому, до російської окупаційної прокуратури і показують публічні адреси, е, явища, які з їхньої точки зору свідчать про е, ну, демонстрацію людьми підтримки української державі. Ну, скажімо, тут доходить до різних таких моментів, скажімо, під Севастополем там були е, водо, е, такі е, башні е, водонапорні е, великі, вони були давно вже окрашені в кольори, які відповідають кольорам українського державного прапору, е, жовто-блакитні кольори. І тепер там ціла була дискусія, що їх треба терміново перефарбувати. І вчора вони радісно доповідають один одному, що, мовляв, ми досягли своєї мети. Ну, дійсно, є люди в Криму, які, можливий для них спосіб, вони підкреслюють, що скоро Крим буде звільнений. За цими людьми дуже великий, зараз намагаються здійснювати такий контроль, щоб аби ніхто не давав будь-якого приводу говорити про те, що російські війська е, ну, можуть піти з Криму. Але є серйозний спротив, ну не серйозний спротив, всі, всі вигляди спротиву, вони є серйозними, але є спротив, який пов'язаний з е, долями людей, які відкрито і відверто е, доводять свою позицію. Ну, буквально днями е, е, двадцять третього серпня відбувся другий саміт Кримської платформи, і в своїй е, промові президент України Володимир Зеленський декілька разів цитував е, листи Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, і його виступи на суді. Буквально цими днями йдуть, проводяться судилища над Наріманом Джеляловим, над Азізом і Асаном Ахтемовими, це двоюрідні брати, їх трьох судять за те, що вони готували нібито диверсію проти ну, російської військової частини. І у цих листах Наріман Джелялов дуже чітко показує про те, що неминуюче відновлення державного суверенітету над Кримом, і він прямо звертається до судів, каже, це ви думаєте, що ви нам виносите вирок? Ні, це вирок ви виносите собі. Я згадав це ще й тому, що сьогодні рівно рік, як були тоді в ніч з третього на четверте вересня дві тисячі двадцять першого року затримані і Наріман Джелял, і Асан, і Азіз Ахтемови. І сьогодні зрозуміло, що ми всі говоримо про них, бо такий вид спротиву, такий публічний, відкритий, жорсткий російським окупантам, він дуже багато коштує, оскільки багато людей, які десь бояться трошки виступати, десь думають більше про те, як уберегти своїх дітей, себе, вони підтримуються от таким проявами такого безстрашя, яке демонструє, ну, Наріман Джелял, і не тільки Наріман Джелял, а багато кримських політв'язнів.
І останнє, скажіть, а чи помітно те, що посилився зараз страх у проросійськи налаштованого населення, яке було в Криму, або навіть тих, хто якось співпрацював із тамтешньою владою активно ці роки, або, можливо, навіть якось і допомагав Збройним силам зараз е, і, і, і через вибухи, тому що е, практично весь Крим зараз це одна суцільна військова база, безпечних місць немає особливо. Плюс переслідування колаборантів можуть бути знову, знов таки якісь підриви автомобілів, загадкові смерті. Чи посилилася зараз оця втеча? Адже після перших прильотів ми бачили масовий відтік, а зараз чи рідшають ряди, особливо тих, хто був за Росію?
Я вам скажу таке, що ніхто так уважно, прискіпливо, цілодобово не слідкує за кожним з таких проявів за успіхами Збройних сил України, як це робиться колаборантами в Криму з боку родин російських військовослужбовців, які поселилися незаконно в Криму. Вони дійсно ну, настільки от моніторять цю всю ситуацію, слідкують за цим. І перші такі прояви, не прояви, а просто вибух на ринку нерухомості, коли одразу почали пропонувати на продаж квартири в Криму, ми відмітили ще наприкінці березня, у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли Збройні сили України дали жорстку відсіч російським військам, і російські війська покотилися до кордонів Білорусі, Росії з Київської областей, інших тимчасово окупованих областей, де вони з куди вони дійшли. І здавалося б, де Крим, де Київська область, але оцей відступ російських військ, він дав такий сигнал е, небезпеки російським е, колоністам Криму, е, колаборантам. А коли вже е, от такі бої, жорсткі протистояння відбуваються в Херсонській, Запорізькій областях, а коли відбулися ці вибухи дев'ятого серпня на воєнному аеродрому Новофедорівці, а потім шістнадцятого серпня був знищений потужний військовий склад близько Джанкою, це, зрозуміло, має колосальне значення, і, і багато хто вже не просто думає і планує, як покидати Крим, вони вже просто пакують валізи. Зрозуміло, що це не говорить про те, що сотні тисяч людей вже завтра будуть покидати Крим, вони ще будуть очікувати, і тому ну, ми розуміємо, що чим більше будуть успіхи Збройних сил України, проще кажучи, чим ближче до Чонгару будуть підходити українські війська, тим більше буде потік тих, хто буде бігти з Криму, де вони поселилися незаконно.
Ну, це, знаєте, нагадує, як кола на воді. Чим більше буде кинуто каменів, тим більше оцих кіл і хвиль розійдеться усього того непотребу, який зараз заселив Крим за чотири, за вісім років окупації. Я вам дякую, Рефате Ага. Бажаємо вам і мирного дня сьогодні, ну і найближчої перемоги. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку про ситуацію в Криму.